Все ускладнюється ще більше, якщо згадати другу специфіку, що кожен ген, як правило, бере участь в реалізації кількох ознак. Тобто є маса генів, які можуть бути там з однієї сторони, умовно кажучи, там каналом, а з іншої сторони, значить, або їхні фрагменти, або одна із їхніх частин є елементом передачі сигнальної трансдукції, наприклад. Ось, тобто є такі, цей, або один і той самий ген, він може брати участь як в реалізації активності збуджувального нейрону, так і е, в гальмівного нейрону. Або один і той самий ген каналу може брати участь в реалізації як роботи нервової клітини, так і в роботі, там, в роботі, наприклад, іншої якоїсь клітини, яка теж має електричний потенціал на своїй поверхні і так далі, і тому подібне. Тобто таких прикладів це є дуже поверхово. Якщо подивитися, взяти, то, е, ну, я не знаю, є величезні, навіть прості білки, такі як міозин, актин, здавалось би, прості, а все рівно вони є елементами якихось каскадів молекулярних взаємодій, які виходять за межі їхньої скоротливої, наприклад, функції, яку вони забезпечують. Розумієте? Тобто, і оця, це через те, що це дуже велика комплекс. І вам, у вас виходить задача. Значить, один, для того, щоб створити нову ознаку, вам треба репертуар, цілий оркестр генів змінити. А при цьому кожен цей ген бере участь в, в, в якихось певних інших ознаках. Значить, вам треба врахувати це і то, вже два шари інженерної проблеми. І третє, вам треба врахувати, щоб всі ці зміни у вас попали в одну гамету. І четверте, вам треба врахувати, щоб ця гамета запліднила яйцеклітину. Так, це в найпростішому варіанті. Не так, що пів у вас, а пів у матері. Щоб воно, значить, зійшлося в яйцеклітині. І що потім в наступному потомстві ця гамета, ця вся ланцюжок інформації якось одним скопом, одним блоком, а це ж не може бути не ланцюжок, вони можуть бути розкидані ці гени по всьому геномі, по всіх хромосомах. Ну вам треба оцю всю мозаїку, щоб вона передалась в наступне покоління, і в наступне, і в наступне, і хоча б в кілька наступних поколінь. Щоб відібралося саме так, і щоб нове не створилося, розумієте? Тобто, ну це, це настільки малоймовірні речі, що врахувати такі шари, розумієте, це тут тяжко зрозуміти, як взагалі з інженерної точки зору прорахована функціональна топологія, коли, знову ж таки, я кажу, з одних і тих самих генів різні ознаки, тобто одна ознака кількома генами, кожен із цих генів кілька ознак, і все це пошарово прораховано, і воно все складено в один маленький, в, в один, значить, якийсь чіткий пазл, розумієте? А тепер дивіться, а щоб поміняти це, то тоді, якщо ми кажемо, що є такі, така думка, що нам не треба міняти кілька генів, що нам треба знайти один регулятор, який створить, висіче нову грань або створ, дасть нову ієрархічну структуру активати, значить, активності якихось певних генів. Нам достатньо одного регулятора. Ну, все це дуже добре, але, значить, Одного регулятора може бути, це може не працювати. Чому? Тому що практично немає таких регуляторів, які би мали одну якусь функцію. Як правило, вони регулюють цілі кластери різних функцій, експресію різних генів, або передачу сигналу по різних шляхах сигнальної трансдукції, або ще там щось, ще там, якщо ми говоримо про регулятори. Так? Тепер, значить, далі, якщо у нас є, значить, міжмолекулярний конектом, про який ми казали, і ця система дуже складна, то уявіть собі, що вам тепер в цій системі треба випиляти щось, якусь нову підсистему. Паралельно в ній існують зашиті, переплетні між собою кілька підсистем, а вам треба ще зрізати ще якусь нову підсистему. Уявляєте собі, яка це інженерна задача? Це ж треба порахувати, як цей зріз повпливає на всі інші підсистеми. Далі, значить, у нас, ми всі це чітко знаємо, що в нас все-таки відміни між, між видами комплексні. Ще раз кажу, як правило, в кожного виду є, кожен білок має свою видову специфічність. Навіть на рівні гену так, так точно, не знаю, може на рівні навіть амінокислотному, але на рівні гену гени мають видову специфічність. На рівні кількох нуклеотидів там, чи, чи ділянок нуклеотидів, але вони мають свою видову специфічність. В кодуючій ділянці, в некодуючій ділянці, але мають свою видову специфічність. О, це взагалі, до речі, це унікально як при варіаціях видових і при варіаціях внутрівидових послідовностей, які кодують білки, залишається та сама функція білків. Це, це дивовижно просто, розумієте? От, тобто уявіть собі, яка, яка є е, при такій складності, яка стійкість кожного елементів. Тобто в нас може бути десятки різних послідовностей, які дають в результаті експресії схожі, дуже схожі, ну, ну, аналогічні за функцією білки. Тобто це, яка це інженерна... А таких білків у нас тисячі, сотні тисяч, десятки тисяч і так далі. От, тобто, і це при тих всіх пертурбаціях, які стаються з цією генетичною інформацією, тому що після м, транскрибування ще відбувається сплайсинг, там, так далі, так далі, так далі, а потім ще відбувається після трансляційні модифікації вже самого синтезованої амінокислотної послідовності. І от уявіть собі. Тепер далі, значить, один... Якщо навіть є оцей, оць, якщо би навіть припустити, що можна було би так точково змінювати на кожному етапі еволюції, змі, замінюючи не всі гени, як я казав раніше, як я всіх лякав цим, а одним якимось геном, введенням одного, другого, третього, то тоді собі уявіть, яка має бути продуманість цієї системи телеологічна, щоб ці всі зміни, щоб вона, мало того, що маючи таку складну функцію, допускала в собі зміну свою на щось нове точковими замінами. Тобто, значить, для того, щоб, от уявіть собі, що ви склали таку систему, в якій, наприклад, ви одну, один елемент додали, отримали, значить, машину. Один елемент додали, отримали робота-трансформера. Один елемент додали, отримали судно. Один елемент додали, значить, чи два елементи додали і отримали там не Toyota Camry, а джип, наприклад.
Не заміною всього, а одним елементом. Уявляєте собі, що це має бути за система? Ця система за такого, якщо це функціонує, то це значить, що така система є супертелеологічна. Тобто вона продумана настільки, що е, значить, все зведено, що варіативність, точніше, змінність може досягатися мінімальними змінами. В нас системи зараз працюють, ну це трансформери, це е, шестерня трансформації, тобто той самий от, а зміна, значить, відбувається на зовсім інший е, цей, без якихось цей, все це життєво можливо, тобто без втрати, як це, без смерті, без розкладання на елементи, змінюється е, з'єднаними між собою елементами. Тобто, і, а так воно здійснюється багато-багато разів еволюції. Тобто це, якщо такий механізм є, то це свідчить про те, що система супертелеологічно зроблена, причому так, що, ще раз кажу, невеличкі зміни докорінно можуть її змінювати. Поступово, не поступово, але докорінно змінювати. Малими змінами. Це якщо існує такий варіант, якщо би існував такий варіант, як зміни одної мутації, що ми один регулятор ввели і отримали в онтогенезі зовсім інший мозок. Один якийсь регулятор. Так як от людські регулятори онтогенезу. Вибачте, той людський регулятор взаємодіє з багатьма іншими ділянками геному, і всі інші ці ділянки геному повинні під нього бути підрегульовані, тобто вже має бути змінений не тільки сам регулятор, його поява, а й місця під нього на самому геномі, а ці місця забезпечуються білками, значить мають бути вже змінені ці білки, які акцептують цей новий регулятор для, того, для тих кількох нових генів. Ну хорошо, для одного якогось гена, але це вже має бути не один ген, а два, бо ще має бути сукупність регуляторів, які цей регулятор акцептують. Правильно? Значить, далі він, як правило, не залишається один, бо ми бачимо, якщо б так було по одному, по одному, по одному, то в нас би були всі гени тільки один, один з одним зв'язком з двома. А в нас ні, в нас кожен ген з колосальною кількістю зв'язків. То що, виходить, що вони цими всіма колосальною кількістю зв'язків доростають пізніше в еволюції? Спочатку вони зайшли, змінили так, як нам потрібно, а потім, щоб не залишатися одинокими, вони обростали кількістю зв'язків. То все рівно помінявся весь конектом, все рівно помінялася вся система. Ні, так не підходить. Тоді чому ми не бачимо наявність тільки одних окремих генів, які між собою зв'язані невеликою кількістю зв'язків, якщо все так було, що од, о, точково змінювалось, і точкової зміни дода, додавання однієї, одного регулятора достатньо для того, щоб змінити е, всю систему. Значить, цього немає. Ми не бачимо такої дискретності, бачимо навпаки суперзв'язність цієї системи.